Щасти. Що? Можу з вами заспівати? А що хочу заспівати? Я вивчила дві пісні. Дві пісні? Давай які? Ну, давай починай, починай. Мама, мама, які пісні вона вивчила? Я голос твій. Я, Я голос. твій Моя Україна. Я сльоза. Я Ми будем стояти і нас не зла. А ти що, єршими вчила? Місця думуй в руїнах. А ну скажи, місця в диму в душі. Сніми, пожалуйста. Спочатку мій. Місця в диму в руїнах. Собіть буде в мітрості. І діти твої України. Нарочується у трав. І діти твою Україну народжуйся у метро. ми будемо стояти і нас не зламати. Ви чули, і не звіра спасе, дійдуться дороги, нас до перемоги. Вони чекаю вас у сьомі, друзі мої. Люблю Любі, друзі, дякуємо всім І водичку. Проведіть мені до водичку. Все, пішли. Це після концерту. Любі друзі, фотографії після концерту. Після концерту. Автограф буде після концерту. Це буде після концерту. Так, Після концерту приходимо. Це так великатний. Біженці в довгий потік. Херсон, Маріуполь і Харків, я не пробачу вік. Не став диму в руїнах, зовні від волю добро. І діти бою Україну, народжується у мдера.